Привіт-привіт, мої любі глядачі. Дуже-дуже вас люблю. І дякую вам, що ви дивитесь мої прямі ефіри і взагалі підписуєтесь на мій TikTok канал. Цей поцілунок, як і сердечко для вас. Ну що ж, не знаю, наскільки вистачить мегабайтів, але хочеться з вами трішки поговорити. Дякую, дякую за лайки, мої сонечки, дякую, люблю вас. Ну що ж, хочеться почати декламувати для вас вірш. Отже, цей вірш називається «Весняний ранок». Блакитний бриз, краси заливи, кришталь терпких благословінь, травневий час, луги, росини, чарівні і впалі на грань, часоплин весняної бурі, квіткових мелодійних злив і ніжність рос лазурі і стрілки діви юної брів, біліючих долонь серпанок, замріяних небес течіння, малини хмар світанок і святість ладану цвітіння. Ось такий віршик. Дякую, дякую за подаруночок, дякую, сонечко, дякую вам за лайки. Люблю вас. Сьогодні в мене такий ось образ, малинова кофтинка і зеленаві брюки. Я вибачаюсь, дійсно, інтернет може <clears throat> підвисати, але я нічого не можу вдіяти. Ось так от, мої любі. Ну, що ж, думаю, тепер час для чергового вірша. Ні, сонце в купальнику не буде, дуже холодно для купальнику.
Отже, уривок із балади «Колізей». Я бачу сни, і я сп'яніло снами, шепочу молитву, виходить, малюю устами, який же раз прокинулась від дивної ласки і чула дзвін, тремтіння губ, і скрипки вітер легкий, і дотик рук до грудей, з хмільним і хмелем тремтіння губ, і скрипки вітер легкий, і дотик рук до грудей, з хмільним і хмелевим серцем, і скрипки вітер легкий, і дотик рук до грудей, з хмільним і хмелевим серцем, і усмішку уст прекрасної і цинічної потвори, духовний світ перевернувся сто раз, як у могилі грішник, враз спломенів святим творінням думки богині мови, як сміх і смерть, життя й утрата, надія й пророцтво. Хай зве пекельний дух прозріння, чи ангельські уста в билину правди і надії. Іду і смію. Ось такий ось уривок вірша для вас, мої любі. Ну що ж, я думаю, вже час прощатись, тому що в мене доволі мало мегабайт сьогодні. Тому ось так от. Так. Отже, дякую вам за увагу. Дякую. Дякую. Я вас люблю, мої сонечки. Ну, сьогодні хоч трішки, але провела для вас ефір. Отже, bye-bye, до завтра.